Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми «Національно-визвольна війна українського народу середини 17 століття», яка включає розділи «Причини національно-визвольної війни», «Перебіг національно-визвольної війни від її початку до укладення Білоцерківського договору 1648-1651 роки». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Причинами національно-визвольної війни були закріпачення селянства, збільшення панщини, погіршення становища міщан. У приватновласницьких містах жителів намагались розглядати як селян. Власники змушували міщан нести такі ж самі повинності, як і селян. Посилення релігійного гніту, свавілля шляхти і безсилля королівської влади, обмеження прав козацтва. Причиною не самої війни, а причиною її вдалого перебігу в порівнянні з іншими повстаннями була наявність козацтва як організованої військової сили. Ще одна причина успішного протікання повстання – на чолі повстання стояв великий полководець і видатний політичний діяч Богдан Хмельницький. Тому декілька слів про Богдана Хмельницького 1595-1657 роки. Народився в козацькій родині, вчився в Київській братській школі, далі в єзуїтській школі в Ярославі. З 1638 року писар війська Запорозького. Родина жила на хуторі Суботів, який отримав за службу його батько. У 1646 році чигиринський підстароста Даніель Чаплинський напав на хутір, вбив сина Хмельницького. Всі спроби знайти управу на Чаплинського ні до чого не привели. Хмельницький звертався в місцевий суд, потім у Вищий суд у Варшаві, потім звернувся до короля, але справедливості не добився. У грудні 1647 року він прибув на Січ, де у січні 1648 року був обраний гетьманом і почав підготовку до повстання. У лютому-березні 1648 року він уклав союз із кримським ханом Іслам Гіреєм III і в заставу лишив у Криму сина Тимофія. Хід просто геніальний, бо зразу ж конфлікт був переведений на міжнародний рівень.
І по-друге, Хмельницький отримав гармонічну армію, яка складалася з прекрасної піхоти, козаки – це в першу чергу піхота, і непоганої кавалерії, татари. Поляки ж, щоб отримати повноцінну армію, змушені були до кінного шляхетського війська шукати найманців у піхоту. Бойові дії почалися з того, що козацька армія взяла Кодак. Поляки зразу ж серйозно сприйняли повстання, і на його придушення була спрямована армія на чолі з коронним гетьманом Миколою Потоцьким і польним гетьманом Марціном Калиновським. 5-6 травня 1648 року був розбитий польський авангард під командуванням сина гетьмана Стефана Потоцького. 16 травня 1648 року козацько-татарська армія розгромила всю польську армію під Корсунем. До рук козаків потрапили обидва командуючих польським військом і близько 10 тисяч полонених. Через 6 днів після Корсуня помер Владислав IV. Річ Посполита втратила короля, командуючих і армію. Після цієї перемоги сталося несподіване. Піднялось селянство всієї України. За кілька місяців була винищена вся шляхта, ксьондзи і урядова адміністрація. З усієї України в Польщу зміг прорватися лише загін під командуванням Єремії Вишневецького. Протягом літа Хмельницький зосередився на створенні дисциплінованої, добре організованої армії. Ядро її складали 16 козацьких полків. Серед полковників Філон Джеджалій, Михайло Кричевський, Нестор Станіслав Морозенко, Данило Нечай, Іван Богун та інші. Кіннотою командував Максим Кривоніс. На кінець літа українські сили складали 80-100 тисяч чоловік, з яких 40 тисяч козаків. 11-13 вересня 1648 року козацька армія вщент розгромила поляків під Пилявцями. Надалі армія Хмельницького продовжила наступ на захід і вийшла на кордони етнічних польських земель. В листопаді 1648 року у Варшаві був обраний новий король Ян Казимир, який запропонував перемир'я, яке Богдан Хмельницький прийняв. 23 грудня 1648 року Богдан Хмельницький повернувся до Києва. Його зустрічали як українського Мойсея. Навесні 1649 року в наступ пішли поляки.
З Волині йшли 25 тисяч під проводом короля, з Галичини 15 тисяч на чолі з Вишневецьким. Вишневецький був у червні 1649 року обложений під Збаражем, але коли на допомогу йому виступив король, Хмельницький перекинув війська і 5 серпня 1649 року оточив поляків під Зборовом. Під тиском татар Хмельницький погодився на перемир'я і 8 серпня 1649 року був укладений Зборівський договір. За умовами договору козацький реєстр встановлювався у 40 тисяч осіб. Під управління гетьмана переходили Київське, Брацлавське і Чернігівське воєводства. Всім учасникам повстання проголошувалась амністія, але ті, хто не ввійшов до реєстру, мали повернутись у свій попередній кріпацький стан. Польським шляхтичам дозволялося повернутися на Україну. Важливу роль у переговорах з козаками відігравав київський воєвода, один із православних сенаторів Речі Посполитої АдамКисіль, який намагався примирити козаків з керівництвом Речі Посполитої. Бойові дії були відновлені у 1651 році і 18-30 червня 1651 року відбулася битва під Берестечком. У вирішальний момент битви татарські загони, очолювані кримським ханом Іслам Гіреєм III, не витримавши артилерійського вогню, втекли з поля бою, захопивши в полон Богдана Хмельницького, який намагався їх затримати. Залишившись без полководця, українська армія була оточена ворогом. Протягом 10 днів армія відбивала всі атаки поляків. Під командуванням наказного гетьмана Івана Богуна в ніч на 30 червня козацькі полки зуміли вирватись з оточення. Наслідком битви під Берестечком стало підписання Білоцерківського мирного договору 18 вересня 1651 року. Відповідно до умов договору, число реєстрового війська зменшувалося до 20 тисяч. Козацькою територією визнавалось лише Київське воєводство. Гетьман зобов'язувався розірвати союз із Кримським ханством і позбавлявся права дипломатичних зносин з іноземними державами.
На завершення нагадаємо основні дати. 5-6 травня 1648 року перемога козацько-татарської армії під Жовтими водами. 16 травня 1648 року перемога козацько-татарської армії під Корсунем. 11-13 вересня 1648 року перемога під Пилявцями. 8 серпня 1649 року Зборівський договір. 18-30 червня 1651 року Битва під Берестечком. 18 вересня 1651 року Білоцерківський договір. Отже, перша частина лекції на тему «Національно-визвольна війна українського народу середини 17 століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!